Дорогі мої учні! Святий Миколай завітав цьогоріч в оселі українців шостого грудня, саме у День Збройних сил України. Це не випадково, не простий збіг обставин. Це справжнє благословення для вас, дорогі діти, для всього українського народу, для усіх тих, хто вірою і правдою служить у лавах Збройних сил України. Ми, учні другого класу Гаврилівського ліцею, вдячні тим, хто щодня захищає рідну землю, хто стоїть на сторожі нашого повсякденного спокою, хто дбає про силу і міць нашої держави. Любі діти, сьогодні день добра, тепла і великої радості. І я хочу, щоб ця радість заповнювала ваші серця не лише сьогодні, а кожен день. Нехай Миколай оберігає вас від негараздів, а ваші знання ростуть, як гілочки на ялинці. Рідненькі мої, з найбільшим задоволенням вітаю вас з чудовим святом, Днем Святого Миколая!